На початку лютого в гаражний кооператив у Житомирі собака приніс людську ногу. Як тільки на лінію сто два прийшло повідомлення, правоохоронці почали розслідування, у ході якого знайшли інші рештки тіла.
Проблематика даного вбивства полягала в тому, що вбивство було вчинене близько місяця тому назад, а саме дев'ятого січня, як ми розуміємо вже на даний момент.
Встановити особу потерпілого таки вдалося. Це тридцятидвохрічний житомирянин, військовослужбовець, що приїхав у відпустку. Також шляхом оперативних дій слідчі знайшли вбивцю. Ним виявився товариш захисника, з яким він вирішив повечеряти.
Це тридцятисемирічний житель обласного центру. В ході вечері у них виник конфлікт. Спочатку словесний, який переріс, переріс в бійку, побоюючись того, що наш потерпілий напише заяву до поліції, що він був побитий, взяв ножа і ножем наніс удар в шию, попавши в сонну артерію.
Щоб приховати сліди злочину, вбивця обезкровив тіло, а за допомогою сокири, ножа та пилки розпиляв його і розкидав по території.
Обрано запобіжний захід тримання під вартою без альтернативи застави. Ми впевнені, що цей злочин буде якнайшвидше розслідувано, доведено до суду.
Наступне резонансне вбивство сталося на початку січня, коли собака знайшла ногу на закинутому пивоварному заводі Бердичева. Провівши ряд оперативно-розшукових дій, вдалося встановити особу потерпілого – вісімнадцятирічний хлопець з Кривого Рогу.
Як ми в подальшому дізналися, він був найнижчим, найнижчою ланкою організованого злочинного угрупування, яке діяло на території Дніпропетровщини, Двадцатовські, які займалися збутом наркотичних речовин.
Хлопець знайшов невдале знайомство на київському автовокзалі. Новими товаришами стали хлопець з Одеси та раніше судимий з Донеччини. На території закинутого пивоварного заводу між ними відбувся конфлікт.
Почали спочатку душити його, потім там руками, ногами. Ну, в кінцевому результаті взяли ножа і вирізали одну частину тіла.
Вбивці вирішили тікати до столиці, але правоохоронці їх наздогнали.
Дані особи утримуються під вартою, їм обраний запобіжний захід, захід і також повідомлено про підозру.
Ще одна жахлива подія сталася у селі Великі Низгірці, де померло семеро чоловіків, що приїхали з Вінниччини працювати на місцевому агропідприємстві. Зайшовши ввечері в холодний будинок, вони розпалили газовий котел.
Попередня версія загибелі оцих всіх людей – це отруєння чадним газом. Того, як будуть надані Бюро судово-медичної експертизи всі висновки, вже буде точна причина смерті.
В той вечір у будівлі знаходився ще один чоловік, але врятувався, бо вирішив поїхати додому.
Навчальний рік в Житомирській територіальній громаді завершиться шостого червня, але не для випускників одинадцятих класів. На них чекатиме національний мультипредметний тест. Реєстрація учасників ен ем те розпочнеться чотирнадцятого березня, а завершиться одинадцятого квітня. Для цього необхідно три основних документи.
Перший документ – це паспортний документ у будь-якій формі. Другий документ – це довідка з місця навчання, яку випускникам нададуть в закладі освіти. І обов'язкова картка платника податків, яка потрібна для реєстрації. З чотирнадцятого березня відкриється спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, де можна буде створити власний особистий кабінет вступника.
Зареєстровані учасники можуть вносити зміни, а саме предмет та місто проведення тестування у своєму особистому кабінеті до п'ятнадцятого квітня. ен ем те в цьому році проходитиме за новою схемою три плюс один. Три обов'язкові предмети – українська мова, історія України, математика та один на вибір.
Безпосередньо тестування буде проходити в пунктах тестування, яких для наших випускників на території міста Житомира буде одинадцять закладів загальної середньої освіти. Ми можемо сказати, що точний час і місце проведення розголосу не будуть підлягати із безпекових розумінь. Але кожен учасник до восьмого травня отримає персональне запрошення, де буде вказано місце проведення, пункт проведення, час проведення і буде знати, що там для випускника приготовлений спеціальний сервіс в класі комп'ютерному, обладнаному спеціальним обладнанням.
Особливістю цього навчального року є проведення тестування в два блоки, між якими перерва у двадцять хвилин. До першого блоку входять тести з української мови та математики, до другого – історії України та предмет на вибір учасника.
Безпосередньо в цьому році пункти відкриваються о десятій годині десять хвилин і закриваються за десять хвилин до початку тестування. Безпосередньо тестування розпочнеться об одинадцятій годині. Під час перерви учням буде надана можливість зробити невеличкий перекус і відпочити. Для цього вони мають право з собою принести пляшку води, ручку для роботи і невеличкий перекус.
Після завершення тестування кожен учень зможе побачити свої бали на екрані. Їхню мінімальну кількість підвищили на десять відсотків. Також учасники можуть скористатися тестами минулих років, аби оцінити власний рівень підготовки з предметів.
Тренувальні демонстраційні тести розміщені. Можна зайти і в реальному часі перевірити свої знання і побачити ту кількість балів, яку набирає під час тренування випускник.
Графіки іспитів для широкого загалу оприлюднюватись не будуть. Проведення ен ем те розпочнеться чотирнадцятого травня і триватиме до дев'ятнадцятого липня.
Що ви хотіли змінити у своєму місті?
Місті, можливо, більше туристичних місць, вдосконалювати туризм в нашому місті, тому якусь реконструкцію будинків робити більше під історичні, тому що заліплюють, утеплюють і не видно тієї, е, тієї красоти, яка є в нашому місті. Відтворювати, так як по інших містах, наприклад, малесенькі ці статуеточки, скульптурки ставлять, що яким були будинки. От. Ну, щось, щось по типу того.
Нам потрібно розвивати туризм,
Так, так, щоб, щоб туристи до нас їхали.
щоб наше місто сірим містом не називалося.
Дороги. <laughs> У нас дуже проблема з дорогами, саме не головними, а ті, що в двориках всюди.
Більше закладів. Більше добрих людей, напевно, які поважають усі позиції.
Люди нас прекрасні, людей не треба міняти. Архітектура, но, персик. Каналізацію, возможно. О, да, да. Особенно вот тут вообще потопи ужасні.
Мені хочеться миру, перш за все. Це єдина така зміна, яка на сьогодні є найбільш актуальною.
Хотілося б менше малих архітектурних форм, мафів. Оце точно. <clears throat> Хотілося б більш рівніші дороги, тротуарів це не, під час війни не стосується.
Реставрувати архітектуру. Бо у нас дуже багато гарних будівель, а вони всі в такому занедбаному стані, і хочеться, щоб вони якось привабливіше виглядали. Саме головна мета, щоб не було війни, а далі ми вже все якось потрошку будемо будувати далі.
До військової служби в Національну гвардію можливий як на контрактній основі три або п'ять років, так і на контракт до оголошення демобілізації. Служба у Національній гвардії України відіграє широкі можливості для професійного та особистого зростання. Наші військовослужбовці отримують можливість навчання на військовій спеціальності, проходити курси підвищення кваліфікації, а також брати участь у міжнародних навчаннях. Вони також можуть обирати службу в різних регіонах країни та отримувати гідну заробітну платню, соціальні гарантії та додаткові грошові виплати. Основні вимоги кандидатів включають громадянство України, вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, до шістдесяти років у разі введення воєнного стану, відсутність судимостей або їх погашення, а також високий рівень фізичної підготовки та відсутність протипоказань за станом здоров'я, підтвердженим медичним оглядом та психологічними тестуваннями. Освітній рівень також важливий. Перевагу надаємо особам з повною середньою освітою, вищою освітою або за професійно-технічною освітою відповідно профілю. Якщо ви маєте бажання долучитись до Національної гвардії України, заповніть онлайн-анкету на нашому офіційному сайті або зв'яжіться з нами за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, що визначені нижче, або відвідайте найближчу військову частину для отримання додаткової інформації та консультацій.